Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Господнього Слова. Сьогодні для нас Господь ще дав один день, коли ми можемо читати Його Слово і над ним роздумувати. І особливо читати і роздумувати над книгою Євангелія від Марка. А зараз хочу закликати всіх нас до молитви перед нашим заняттям, щоб Дух Святий був присутній з нами, який насправді є вчитель, той, хто роз'яснює нам Писання Божественні. Будемо молитися. Господь і Бог, я Твоє ім'я прославляю за те, що Ти дозволив нам знову зібратись і роздумувати над Твоїм Словом. Твоє ім'я величне, Твоє ім'я преславне. Ти Бог чудес і знамен. Господи, благослови нас, коли ми будемо читати і роздумувати над Писаннями Євангелія Марка. Благослови і прибудь з нами Духом Святим наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми продовжуємо з вами вивчення шостого розділу книги Євангелія Марка. І сьогодні ми будемо читати про подію, яку описують усі євангелисти, без виключення. Попередній розбор слова, вивчення Писання, ми читали про те, як Іван Хреститель завершив своє служіння, і про те, як Христос вислав учнів, яких наділив владою і силою виганяти демонів, зціляти, проповідувати Євангеліє. І вони повернулися до нього, розказавши, що вони вчинили в ім'я Його. І Господь їх направляє, або навчаючи, каже: відпливіть, ідіть осібно самі до безлюдного місця. Там трохи спочиньте. Але, як часто буває, при праці на ниві Божій відпочинок повертається іншим розділом служіння для Господа, для людей. Тому, коли вони виплили човном до безлюдного місця, їх вже там чекали люди, які почули про це, куди вони направляються. І з тридцять третього тексту по сорок четвертий, шостого розділу прочитаємо разом.
І побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали, і пішки побігли туди з усіх міст, та їх випередили. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха. І зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: це місто безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть в осади та в села близькі, і куплять собі чогось їсти. А він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на двісті динарів і дати їм їсти? А він їх запитав: скільки маєте хліба? Ідіть, побачте. І, розізнавши, сказали: п'ять хлібів та дві рибі. І звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного. І розсілися рядами вони по сто та по п'ятдесят. І він узяв п'ять хлібів та дві рибі, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, щоб клали перед ними, і дві рибі на всіх поділив. І всі їли і наїлися. А з кусків позосталих та з риб назбирали дванадцять повних кошів. А тих, хто хліб споживав, було тисяч із п'ять чоловіків. Господь робить особливе чудо, яке він до цього не робив. Він робить чудо перед величезною кількістю людей, які бачили, спостерігали, приймали участь в цьому. Після цього він проповідував вже більш меншим натовпом народу, але цей збір людей був надзвичайно великий. Писання нам каже, що було п'ять тисяч. І один з евангелистів додає, Матфій, здається, додає, що крім жінок та дітей. Тобто ми бачимо, наскільки ця цифра збільшиться. Хтось рахує е, помножити ще на раз жінок, приблизно як чоловіків, і ще дітей. Це двадцять п'ять тисяч, хтось каже п'ятнадцять тисяч, десять. Але сама суть в тому, що це велика кількість людей. Більше того, коли ми перечитуємо Писання, то ми бачимо, що це не єдине чудо, де Господь збільшив хліби і риби. Ми читаємо про Опис у Марка в восьмому розділі, де Господь збільшив хліби і риби на чотири тисячі людей. І так само їли всі і наситились, і залишки всі зібрали. Тому цей, це чудо є особливе. Особливо зміст, чому Господь зробив цей, це чудо, ми читаємо Євангеліє Івана. І там він навіть підвів, що він являється хлібом життя. Навіть коли він звершив це чудо, ті, хто були свідками, вони його хотіли прийти таємно взяти, або насильно взяти і поставити царем. Вони сприймали його як цар, який буде турбуватися про все. Вони тільки будуть приймати ці благословіння. Вони будуть нагодовані, їхні хворі будуть зцілені, для них, за них буде він турбуватися. Це щось особливе для них. Але Христос не прийняв такого предложення, такої пропозиції, і він відійшов з тих місць. Тому е, це чудо є особливе. Господь не залишив ніяких сумнівів для людей, що Він твориться рукою Божою. І тридцять третій вірш так каже: «І побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали, і пішки побігли туди з усіх міст, та їх випередили». Тобто люди взнали їхній намір, куди вони пливуть. Хтось е, з богословів порахував, що приблизно якщо пливсти по морю, ця дистанція буде від одного берега до іншого, куди вони плили, десь приблизно чотири милі, або десь сім кілометрів, трохи менше, шість, приблизно в таких, в таких дистанціях. Але якщо йти пішки, це приблизно вісім миль, майже в два рази. Але, напевно, самі швидкі вони добігли туди перше. І е, Матфій, коли описує цю подію, то він каже, що вона була зв'язана з тим, що Ісус почув про Івана Хрестителя, що він був страчений. І він по тій причині із учнями пішов у безлюдне місце. Лука додає, що це місце було біля міста Віфсаїди. І там Христос прийняв цих людей. І не просто їх нагодував, але Він ісцілив їхніх хворих. Він їх навчав, Він їх годував і Він ісціляв їхніх хворих. Іван додає, що це сталося навесні. Ісус на гору зійшов і наближалася Пасха. Тому Марк у своїй розповіді додає, що трава на той час була зелена, що це дійсно була весна.
тридцять четвертий вірш. І як вийшов Ісус, тобто, швидше всього, з лодки, Він побачив багато народу. Не просто натовп, але багато народу. Величезна кількість. І навіть коли будуть їсти, вони будуть пораховані. Це не менше п'яти тисяч. Як я вже казав, це може бути, могло бути і десять, і п'ятнадцять, і по певних підрахунках до двадцяти п'яти. Ми не будемо тут суперечки ходити, але це величезна кількість людей, яких Господь нагодував п'ятьма хлібами і двома рибами. Але ще, що підкреслює Марк, що Христос змилувався над ними, бо були вони немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їх багато навчати. Вони були розпорошені. Вони чекали Месію, вони були обмануті своїми вчителями. І не тільки в цьому місці, а Христос завжди, коли бачив людей в такому розпачі, не знати, куди кинутись, Він над ними змилосерджувався. Матфія, дев'ятий розділ, тридцять шостий вірш. Як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо вони були змучені. Вони були як вівці, які не мають а, пастуха, не знають, куди кинутись, в яку сторону. А, цей вираз а, не є унікальний для Нового Заповіту, але і в Старому він використовується. Наприклад, коли Мойсей просив у Бога, що він поставив вождя після нього над євреями, то він так само каже про цей вираз. Числам двадцять сьомий розділ, сімнадцятий вірш. «І не буде Господня громада, як отара, що не має пастуха». І Господь наказав Мойсею поставити замість себе Ісуса Навина. Так само ми читаємо про подію Ахава і Міхея пророка. Коли Міхей йому пророкував істинні слова Божі, то він так само сказав, що я бачив усього Ізраїля розпорошеного по горах, як овечок. Е, часто євреї були обмануті своїми пророками. Єзекіїль про це говорить. Захарія, дивіться, як Захарія каже, десятий розділ, другий вірш. Тому вони бродять, немов та отара, мандруючи без пастуха. Чому вони так бродять? Тому що вони слухають віщунів і своїх божків. Хочу навіть прочитати із пророка Єзекіїля, коли було пророцтво на пастухів, пастирів, які пасуть народ неправильно. Ось Єзекіїль, візьмемо з тридцять четвертого розділу, З першого вірша. «І було мені слово Господнє таке: сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів. Пророкуй та скажеш до них, до тих пастирів, так говорить Господь Бог, горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе». Тобто вони турбуються про себе, про дохід, щоб було, що їм їсти, в кишенях було повно. Так говорить Господь Бог, горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, а отари не пасете. Слабих не зміцняєте, хворої не лікуєте, а пораненої не перев'язуєте. Сполошеної не вертаєте, загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря, і стали за їжу до, для всілякої польової звірини. І порозбігалися. Шостий вірш. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях, і по всій широкій землі. Розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав. Це дійсно горе, коли той, хто відповідальний пасти, він цього не робить. Але з'явився пастир з великої букви, який не просто накормив, зцілив, навчив овець, але він і помер за цих овець. Слава нашому Господу! Це той, кому ми служимо. Читаємо далі. тридцять п'ятий вірш. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього і кажуть, це місце безлюдне, а година вже пізня. Ісус їх багато навчав, говорив до них. І тут вказано те, що учні якби між собою порадилися, тому що тут написано, підійшли його учні до нього. Це було якесь спільне рішення. І кажуть, ось безвихідь, відпусти їх, що вони собі пішли, щось купили. Нехай підуть, тридцять шостий вірш, нехай підуть в осади та села близькі, тобто поселення, в села, куплять собі чого їсти. Відпусти їх, достатньо. тридцять сьомий вірш. А він відповів і сказав їм, дайте їсти їм ви. Це величезна задача, яку вони, напевно, вже роздумали над нею, а потім прийшли до Ісуса. Але Він каже, ви дайте їм їсти. Вони ж сказали йому, чи ми маємо піти та хліба купити на двісті динарів і дати їм їсти?
Ця е, задача не може рішитися. Завдання це надзвичайно велике, воно для нас неможливо. В Івана написано, що е, Пилип йому відповів, сказав, і за двісті динаріїв їм хліба не стане. Тобто, якщо ми купимо і на двісті динаріїв, їм хліба не стане. Що це за монета динарій, або яка вага цієї монети, яка цінність її, або е, закупівна спроможність. Е, динарій – це була плата римського воїна або взагалі працівника на той час е, за один день. І коли говориться про двісті динарів, це приблизно е, річна зарплата римського воїна або працівника взагалі. Коли ми читаємо, наприклад, господар виноградника, Матфія двадцятий розділ, там з другого вірша, господар виноградника вийшов найняти робітників в свій виноградник. І він згодився із ними, з робітниками по динарію, платити їм за цілий день по динарію. Наприклад, навіть коли Ісуса хотіли зловити у пастку відносно сплати податків, то Христос їм наказав: покажіть мені гріш податковий. І принесли йому динарія. Динарій – монета, де було зображення, де був розпис е, кесаря. І він сказав, що зробити, або дав їм відповідь на їхнє питання. Навіть пам'ятаєте притчу, е, коли один був винний десять тисяч талантів. Це величезна сума, яку робітник, звичайний, або воїн, не може оплатити за своє все життя. Тобто сума, яку неможливо оплатити. І інша сума представлена двісті динаріїв. Тобто це, ми кажемо, річна, річна зарплата, яку можливо виплатити. Потім ми бачимо в притчі так само про прощення, про п'ятсот динаріїв і п'ятдесят, які були прощені. Ісус запитав, хто більше полюбить. Тому, кому прощено було п'ятсот динаріїв або п'ятдесят. Ми бачимо, ця монета була в ходу, її розуміли, і учні розуміли, що неможливо, навіть якщо в них будуть ці гроші, де купити в цьому, в цій пустині, в пустинному місті. Вірніше, не в пустині, а в, в пустинному місті. Читаємо далі.
А він їх запитав: скільки маєте хліба? Ідіть, побачте. І, розпізнавши, сказали: п'ять хлібів і дві рибі. Тобто, е, інші евангелисти кажуть, що це один хлопчик, який мав з собою це. І принесли до Ісуса. Перше всього Він наказав, щоб вони сіли на зеленій траві, тридцять дев'ятий вірш, і звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного. Перед тим, навіть як взагалі щось буде Господь робити, наказав учням розсадити їх, щоб був порядок, не було суєти. І я думаю, щоб вони побачили це чудо, щоб вони увірували. І далі читаємо так, сороковий вірш. І розсілись рядами вони по сто та по п'ятдесят. Тобто були ряди по сто, по п'ятдесят, може, це частково родини, або ті, хто близько стояли. Господь любить порядок, Він розділив їх. сорок перший текст. І він узяв п'ять хлібів та дві рибі, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліба і дав учням, щоб клали перед ними, і дві риби на всіх поділив. Він взяв те, що було, і він споглянув на небо. Це звичайна реакція людини, яка розуміє, звідки це приходить. Ми це повинні розуміти. Навіть коли в нас є здоров'я, є фінанси, розуміти, що Бог посилає. Були часи, коли за скоринку хліба люди готові були давати е, золото, тому що не було що їсти. І тут Господь вказує, звідки воно приходить. Матфій описує так: він взяв п'ять хлібів і дві рибі, споглянув на небо, благословив і поламав. І це було не один раз, коли він це робив. Навіть коли з учнями він зустрівся, які йшли в Емаус, і з ними пішов по дорозі. Пам'ятаєте, коли вони його пізнали? Вони пізнали, коли він ламав хліб. При цьому благословінні. Це було щось звичайне, що Господь робив. Він зводив свої очі до неба. Коли навіть був він перед гробом Лазаря, якого він воскресив, Івана, Євангелія, одинадцятий розділ, сорок перший вірш. І зняли тоді каменя, а Ісус звів очі на неба, дякуючи, сказав Господу: Господи, дякую тобі, що ти мене почув.
Коли Ісус молився за учнів своїх, ми кажемо первосвященича молитва, сімнадцятий розділ Івана, він так само, сімнадцятий розділ, перший вірш. По мові отці Ісус очі свої звів до неба і промовив: Господи, прослав Сина Твого, Він Тебе прославив. І навіть коли Христос вчив учнів, як молитися, пам'ятаєте, вони казали: Господи, навчи нас молитися. І Він навчив, то Він сказав так: ви ж моліться отак, Матвія шостий розділ, дев'ятий вірш, Отче наш, що єси на небесах. Тобто, коли ми зводимо очі до неба, ми навіть цим жестом показуємо нашу віру, звідки приходить наш щоденний хліб. І Христос так само зробив. І коли ми читаємо в українській мові «і дав учням, щоб клали перед ним, і дві риби по всіх поділив», то ми читаємо, що це е, продовжувалося. І тут написано «He kept giving them to disciples». Тобто він продовжував це робити. Це е, дієслово, яке продовжує, показує дію, яка продовжується. Вона неодноразова. Він їм давав і давав. І я для себе уявляю, що, може, хтось не помітив, як це хліб та риби примножувалися. Але ми далі побачимо, Господь показав різницю, скільки було хліба і риб на початку перед благословінням, і стільки зібрали після того, як вони наїлися. сорок другий вірш. І всі їли і наїлися. Не просто вони спробували, покуштували, але Івана написано, шостий розділ, одинадцятий вірш, роздав тим, хто сидів, хліб і рибу, і далі євангелист додає, скільки хотіли вони. Тобто із добавками, додатково ще давав. Хто, може, раз їв, потім ще просив і ще давали, що можна було отримати. Скільки хто хотів. Ніхто не пішов з того місця голодним. сорок третій вірш. А з кусків позосталих та з риб назбирали дванадцять повних кошів. Бачите, як євангелист Марк додає. Він додає зелену траву, він додає деталь, що це не просто дванадцять кошів, але дванадцять повних кошів. Е, інші євангелисти того не дають. Матфій пише так, чотирнадцятий розділ, двадцятий вірш. Всі їли і наситились.
А дванадцять кошів були зібрані. І навіть коли Христос на, нагодував чотири тисячі, то написано, що зібрали сім великих кошиків. Тобто не, не таких, як були при нагодуванні п'яти тисяч. Тобто ми бачимо різницю, це було два різних чуда. Сім великих кошиків. І я думаю, багатьом очі відкрились, коли вони побачили, коли Христос молився, особливо учням, за п'ять хлібів і дві риби, і потім зібрали дванадцять повних кошів. Я думаю, що кожен учень дванадцять принесли перед Господом. І вони побачили, що він вчинив, побачили інші люди. Це величезне знамено. Тому Іван додає, що його люди хотіли взяти таємно і поставити царем. сорок четвертий вірш. А тих, хто хліб споживав, було тисяч із п'ять чоловіків. Матвій додає і каже, їдців же було, може, тисяч із п'ять, окрім жінок та дітей. Тобто це число з п'яти набагато збільшується, коли там додаються жінки і діти. Господь це показав не для того, не ради чуда, але ради того, щоб увірили в нього. І все, що він робив, проповідуючи Євангеліє, що було основне, про Царство Небесне, він підкріпляв це чудами, чудами і знаменами. І учні це бачили, вони це розуміли. Їм Господь відкривав далі. Про це вони звіщали, коли Христос пішов від них. І більше того, Господь дав їм владу, щоб їхня проповідь так само підкріплялася, тобто скріплялася чудесами і знаменами. Як наша віра. По-різному в історії відносилися до цього чуда. Був такий період історії, коли навіть християни казали, що це не було чудом, не являлося просто чудом, що там десь були заховані хліби, хтось там їх доставав звідти. Але ми бачимо, що всі євангелисти про це чудо говорять. Було вгодно Духу Святому помістити це чудо у всі Євангелії, на свідоцтво на всі віки, що Господь той, який є Богом, який міг це зробити. Як наші очі, чи ми відкриті і розуміємо те, що Бог всемогутній, як Він колись годував народ ізраїльський у пустині.
Мільйонний народ постійно, кожен день, на протязі сорока років, достатньо годуючи їх, вони насищалися, вони мали все необхідне, він їх, він їх вів. Але вони все рівно нарікали, нарікали, нарікали. Хай Господь благословить нас. Навіть те, що ми маємо, може в когось невелике в житті, але бути вдячними для нашого Господа. Учні і ті, що там були, зрозуміли це чудо. Як ми розуміємо, наскільки при читанні цього чуда збільшується наша віра. Хай Господь благословить нас. На слідуючий раз ми побачимо іще надприроднє чудо, коли Христос буде йти по воді. І не просто е, йти по воді, але учні будуть його бачити. Ми знаємо, що навіть він дозволив Петру йти по воді. Тобто е, час від часу ця завіса відкривалася. І учні бачили не просто земного равина, вчителя, але бачили всемогутнього Бога. При розумінні цього вони поклонялися йому. Вони в страсі були, розуміючи, хто перед ними. Хай Господь благословить нас, щоб і ми взяли із цього місця Писання те, чого Господь хоче нас навчити. А зараз подякуємо Йому, прославимо Його ім'я, будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене. Ти Спаситель, Ти твердиня моя, Ти добрий пастир і Ти Бог-заступник. Тобою радіє моє серце, що Ти для нас залишив ці місця Писання, які зміцнюють нашу віру, збільшують нашу віру, тому що ми знаємо, кому ми служимо. Богу, який є необмежений, для якого все можливо. Благослови наших слухачів, і хай Твоє ім'я прославиться. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.